Поговоримо трішки про панічні атаки, страх публічних виступів, тремор та інші дивні прояви, які ви можете відчувати під час виступів або просто знаходячись серед великої кількості людей. Зараз конкретно хочу відповісти на запит однієї дівчини, яка написала мені вчора в особисті. Вона описує ситуацію, що вона була на міжнародному форумі, там, де вона представляла свій бізнес, пропонувала свої послуги, і її задача була протягом хвилини розказати про себе, про свою послугу. Вона знала, що їй потрібно розказувати, вона підготувалася, вона все гарно говорила, вона має величезний досвід публічних виступів і їй тут окей, але в кінці вона почала, голос неї почав тремтіти, вона відчула тремор по всьому тілові. Коли вона закінчила свій виступ, цей тремор накрив все її тіло, вона абсолютно не зрозуміла, що з нею відбувається в цей час. При цьому, що дуже цікаво, вона побачила позитивний відгук на свій виступ ще під час виступу. Одна людина, яка впливає на міжнародні договори, покивала головою, так, що ви нам потрібні. І тепер, маючи, скажімо так, такий класний, величезний, по суті, контракт на руках, ця дівчина дуже боїться, що такі моменти повторяться з нею, вона не розуміє взагалі, що це було, і так звертається до мене за роз'ясненням. Давайте подивимося на цю ситуацію. Дивіться, що це таке оцей тремор, оці сильні відчуття? Це величезний приплив енергії, якого і злякалася наша дівчина. Дивіться, вона розуміла уже під час свого виступу, що вона класно виступає, що вона говорить все те, що треба. Вона бачить відгук на себе позитивний від тієї людини, яка напряму вирішує, так, кому вона віддасть цей контракт. І дивіться, але психіка, наші оці несвідомі, оці глибинні частини психіки, вони не звіряються з тим, там, що на часі, що не на часі, що культурно, що не культурно. Психіка, розуміючи, що зараз потрібно видавати величезний шматок енергії для того, щоб, ну, дивіться, як мінімум порадіти своєму такому вдалому виступові, так, для того, щоб потім розвивати оцей величезний контракт, так, його реалізовувати, для цього потрібно дуже-дуже багато енергії. І психіка, розуміючи, що діло зроблено, вона не чекає, вона не прокрастинує, вона тут і зараз вивалює оцей шматок енергії. Але ж наша дівчина, вона ж не може прямо посеред залу почати там верещати, стрибати, радіти, обіймати і цілувати ту людину, яка покивала і дала зрозуміти так, що ви нам потрібні, розумієте? І тому оця енергія, оце збудження, воно втрималося, розумієте? І проявилося через тілесні реакції, так звані вегетативні нервові реакції, які стали схожі дійсно на панічну атаку в своєму прояві. І дивіться, в чому тут може бути біда. Не розуміючи взагалі, що це було, злякавшись свого стану, злякавшись того, що це може повторитися, наприклад, посеред наступного виступу, людина може оцю енергію, дивіться, в що вона переводить, в тривогу. Вона починає переживати тут тривогу, да? О Боже, що це зі мною було? І тоді психіка для того, щоб захистити людину, вона, да, дивіться, щоб не йти в цей проект, да, того, що він, ну, по суті, це також дуже стресово, да, дивіться, людина може дійсно взяти це, от дивіться, зациклитися на цьому, да, ось, злякатися цього і потягти це як тривогу далі в проект. І через те, що вона дуже зможе боятися тепер оцього свого неконтрольованого стану, того що, дивіться, там, коли в нас вегетативні нервові реакції, панічні атаки, коли ми не розуміємо, що робиться з нашим тілом, да, там болить, там стріляє, там серце отак вискакує, там може бути якесь покрасніння з людиною, ну, все, що завгодно. Ми починаємо боятися того, що ми це не контролюємо. І тоді що? Ми і не йдемо в це. Ми тоді є великий ризик, що ця дівчина не піде в цей проект або буде брати маленькі проекти, да, не йдучи в такі масштабні, того, що їй весь час вона буде зациклюватися і боятися, що в таких масштабних проектах вона не зможе контролювати себе. Що тут робити? Дивіться, по-перше, усвідомити, що да, це дійсно було таке величезне перезбудження, причому, що, ну, воно ж, дивіться, воно ж не накопичувалося, це ж не то, що так раз, о, через 5 хвилин ти будеш виступати. 100% людина до цього готувалася, вона розуміла, що їй прийдеться презентувати себе там на велику кількість серйозних людей, да, що там на кону стоять великі гроші і перспектива її майбутнього. Тобто, дивіться, який масштаб, так? І ну, просто те, що, скажімо так, в моменті трішечки злетіла психіка, трішечки не витримала перегрузки, але з вами все нормально, дивіться, все чудово, все правильно. Просто дуже багато енергії, яку ви не змогли тут і зараз переробити в те, що вона хотіла, як вона б хотіла бути вираженою. Тут, знаєте, якби людина була в мене на сесії, я б там позадавала такі питання. А якби у вас, ви там не стримувалися, наприклад, оцими якимись правилами, межами і так далі, як би ви відреагували там, чи стрибали б ви до потолка, чи обіймали ви б цю людину, чи бігали б, кричали. Да? Тобто, дивіться, отут енергія, вона була б, це така відреагована. Да, вона була б якось випущена, вона була якось пережита. Оскільки не було місця пережити, да, то тоді вона отак просто зірвалася, вибухнула вас всередині. Тут можна так терапевтично дати таку рекомендацію, що яка ваша задача? Не сидіти отут, не боятися, не тремтіти, що щось з вами не так, все нормально. А прямо взяти оцю радість, оце збудження, да, яке ви тоді не пережили, і максимально якось його пережити. Не знаю, там з кимось відсвяткувати, десь потанцювати, покричати, поспівати в караоке. То дивіться, тут же ж цікаво, що тілесний був прояв, тому класно було б справді пережити через тіло. Там, де тіло було максимально в чомусь задіяно, де б ця б напруга, да, вона була б якось випущена. Да? Ось. Гарненько так через тіло відсвяткувати співом, танцями, не знаю, як там хочете, де було б тіло досить активне. Ну що ж, друзі, якщо щось подібне з вами відбувається, я вас запрошую на свої індивідуальні консультації. Задавайте ваші питання і до нових зустрічей.